Da oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacalado.
Актуальна карта Європи. Люди уйобки. Я вам раджу їсти побільше морепродуктів. Пливи, падлюка. Почему никто не хочет жить в нашем болоте? Куа. Ой, то есть чик-чирик, чик-чирик. Не панікуйте. Путін хоче повернути кордони. Я тільки за, якщо це кордони 1471 року. Вхід до пекла очима москаля. 2008. Stop Russia! Stop Russia! 2022. Stop Russia! Stop War! Stop Russia! Грузини нічого не забули. Як Путіну не соромно? Ленін в його роки вже давно в мавзолеї лежав. Я зробив висновок, що українська мова від Бога, бо нечисть не може нею розмовляти. Мітимо територію.
Русский военный корабль, иди нахуй.